Привіт, друзі, всім. Ось така в мене зараз сьогодні невеличка трошки обстановка. Дивлюся, кажу, по гніздам. Ось тут, як видите, пару яйок. Їх треба викинути. А то в зимі я не дуже хочу голублят. Бо вони можуть і замерзнути, ще щось. Така то обстановочка. Я вже так 11 штук викинув. Просто я не маю де їх розділити, голубки з голубками. Мов би де розділив би. От така от. Скоро в Тернополі буде виставка. 13 лютого на аеропорті. Буду мати от снігурів, мондену, цю карликову, туркутів. Ну, може, там ще буде домінікан, подивлюся ще. Ну і цей от білий тут ще. На всяк случай. Цю пару поки я не продаю, лишаю собі її. Пав'яка я кажу, пав'яка можу від... Ні, пав'яка я віддаю на заліщики. Пав'як тут ні до чого. Він продаватися не буде. Сім штук піде туркутів. Сім штук мондени. І ось цей самець білий тут теж піде. Де і снігурі підуть теж. Ще на. Там є 12. Ні, в мене снігурів 12 штук є. Тільки, ну, з них пару я оставляю собі. Пару молодіжі оставляю і старіші лишають мене. А от по домініканах не знаю, треба буде подивитися, кажу, ще толком. Чи там два самці, чи то пара буде. Що до чого, що так толком не можу вам сказати. Нічого такого. Так. Ось такі то діла нині.
Ну, красавчики королівські. І ще би не проти собі взяти шлапатих королівських. А може, і англійців візьму, ну, буду видів, коротше. Що до чого. Ну, я ті його ще на сезон лишаю, а там далі буде видко. Подивлюся, як вони цього року будуть виводити. Може. А може, і до цього доберу щось, як не продам. Буде видко. Ось такі діла то у нас, друзі. <clears throat> Так що наголошую. Буду видно. Буду видів. А може, ну тільки ще якісь кормілки візьму. Коротше, ближче до виставки все буде видко. На виставці воно дасть ще чути, що я візьму собі і що буду брати собі, то все вам покажу наглядно. Що по чому. Ось такі то діла у нас, друзі. А якщо воно саме чайка. От голубка вон побігла. Королівська. Ну, вона не дуже хоче літати, бо сама чомусь не може літати. Цей. Ну, таке то, прийде літо, може, і буде літати. Він вроді нічим так не переслабув. Хіба, може, через сальмонельоз. Но вряд ли. Шишок ніяких немає, ні ніц. Признаків хвороб не замічав таких. Тільки так. Друзі. Не знаю, не знаю. Як тут. Ну, кормілок би ще бажано німцям взяти. Хоч пару. Щоб розвести. Бо то зараз ціни трошки, трошки кусаються. По 100 гривень точно ніхто ні драконів, ні чехів не віддасть. Щоб взяти зразу три парі. От таке то.
Так що, друзі, такі то пироги в нас. Вон німець. Ну, вони не то, що я хотів, але то, що колір у них такий галивий. Ну, будемо бачити, як воно поведеться. Чи ті, чи ті будуть ліпше годувати. Виставочні чи цього. Ну, я просто <clears throat> трошки перепутав. От таке то, друзі. Так що виставка дасть ще чути про себе. Так що снігурі, мундеїни, туркути і самець дутиш білий підуть в продажу. Що кому треба, звертайтеся перед виставкою, якщо буду мати змогу поїхати, то вам тоді, кому буде що треба, то можу дати номер свій. Ось такі то діла, друзі. Дякую всім за перегляд. Тим, хто дивиться це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока.